Привіт всім! Щойно почтовий кур'єр приніс нам Wi-Fi роутер, і у нас буде домашній інтернет Німеччини. І про те, як замовити цю послугу, розповість Мирослав.
Всім привіт! Особисто ми замовляли домашній інтернет через компанію-посередника. Вона сама виявила, які лінії в нас прокладені, яких операторів. Виявилося, що це лінії компанії О2 від Телекому. Тобто варіантів в нас не було, мали тільки від О2 замовляти інтернет. Через цього ж посередника ми підписали договір і отримали смс-повідомлення, що якщо ми надамо деякі дані від попереднього орендатора цього помешкання, то ми зможемо підключити самі. Таким чином нам надіслали цю коробочку, і я так розумію, його просто треба ввімкнути в розетку і ввімкнути в мережу.
Рубрика «Розпаковка». Подивимося, що тут всередині. Оцей ножище, кінжал, це, до речі, одна із останніх наших покупок. Скільки він, Мирослав, коштує?
8 євро.
8 євро. Але я не знаю, чому в Німеччині ножі реально дорогі. Ми дешевших не знаходили. Ну, щоб такий нормальний був ніж. Так, що ми тут маємо? Угу. Інструкція з підключення, наскільки я розумію.
Не потрібна фігня.
<laughs> Не потрібна фігня, каже Мирослав, ну, нехай. Так, і сам Wi-Fi роутер.
Не знаю, на вид новий.
Ну, вони його дають в оренду, тому Мирослав так і здивувався, що на вид новий, тому що, мабуть, може бути і БУ. Всі ці кабелі також, дивлюся, новенькі. Це все. Ну все, залишилось підключити і насолоджуватися домашнім німецьким інтернетом.
Наш договір про надання послуг домашнього інтернету. І тут розписано попунктно, за що ми платимо. 35 євро за саму послугу інтернету. Потім оренда роутера 4 євро в місяць.
Щомісячно.
Щомісячно, тобто вже 35-39. Послуги доставки цього роутера 10 євро. Підключення роутера 50. І просто одноразова оплата за підключення ще 50. Прописані скидки. Тобто оце одне підключення мінус, тобто залишається лише 50. І плюс в нас на 10 місяців діє скидка 10 євро в місяць. Тобто з оцих 39 ми 10 місяців будемо платити тільки 29.
Тобто за домашній інтернет щомісяця ми будемо платити скільки?
29 євро протягом перших 10 місяців і далі 40 євро.
Яка швидкість інтернету буде надаватись?
100 мегабіт на скачування і 40 на завантаження. Там є і більш дешевші тарифи, щоб не збрехати, здається, там чи не 20 мегабіт самий дешевший. Ну, не 100 мегабіт, а 20 мегабіт на завантаження буде. Ну, тобто в 5 разів менша швидкість, а от оплата там всього на 5 чи на 10 євро.
Менше.
Ну, там не пам'ятаю зараз скільки.
Тобто цей тариф, який ми обрали для себе, 100 мегабіт та 30 євро на місяць, найвигідніший. Скажи, будь ласка, якщо не Телеком, то який ще є варіант домашнього інтернету в Німеччині?
Тут по селі ще є варіант Vodafone. Vodafone, кажуть, він більш вигідніші умови в ньому, він і швидший, і трошки дешевший. Якщо прокладена лінія від одного оператора, то ви не зможете цією лінією користуватися іншим оператором.
Так як у нашому випадку ми можемо обрати лише Телеком.
Да.
І скільки часу потрібно чекати, щоб нарешті прийшов оцей Wi-Fi роутер і можна було встановити домашній інтернет вдома?
Взагалі, кажуть, в Водафоні дуже швидко це проходить. В О2 нам сказали, взагалі в нас термін на підключення на 19 грудня. Хоча ми цим питанням зайнялись ще в кінці листопада. Тобто, блін, десь 3 тижні десь так.
3 тижні.
Ну, ось зараз 12 число, то нам вже прислали роутер, але побачимо, чи буде змога з ним вже скористатися до 19 числа чи ні, то непонятно, тому що договір із 19.
Ми вже майже 4 місяці в Німеччині, і у нас довгий час не було, звичайно, ось цього інтернету, і ми використовували мобільний інтернет від Київстар.
В Київстара є необмежений тариф за 350 гривень на місяць. Ну, він умовно необмежений, тому що там на перших 60 ГБ на скачування не обмежується швидкість, 5G дуже швидко працює, і в них на період війни акція, що роумінг безкоштовний. Тарифи такі, як в Україні були б. Ну, але після цих 60 ГБ вже включається обмеження швидкості, тому там сильно там не накачаєш ним. Але це вихід, тому що німецькі оператори мобільного зв'язку, до прикладу, в Телекома є спеціально для українців тариф, платиш 10 євро в місяць, і по тарифу надається 10 ГБ інтернету. 10 ГБ це, звісно, менше, ніж 60 ГБ. Ще хочу додати, що в Телекома не полінуйтеся, встановіть додаток, там багато розіграшів. Тобто от в мене при підключенні вони подарували 100 ГБ інтернету, і ось 2 неділі тому теж я зайшов в додаток і глянув, що там є подарунок, теж 100 ГБ інтернету. Я роздавав всім <laughs> на всю квартиру. Більшу частину цього інтернету Платон просто витратив на те, що він завантажував на тиху додатки до Майнкрафта.
А, і до речі, батьки, будьте уважні, слідкуйте за тим, що завантажують ваші діти, в якій кількості і звідки, тому що можете ще на якісь штрафи попасти. Ну, ми просто постраждали таким чином, що Платон викачав за рахунок завантаження різних додатків до Майнкрафту просто наш інтернет на місяць. Ну ось так, наскільки буде зручний цей інтернет, ми побачимо в процесі. Мирославу дякую за розповідь. Не забувайте про лайки та коментарі.
До побачення.